Фонд американської акторки Єви Лонгорії здійснив акцію Global Gift Gala Monday 2013. Святковий прийом відбувся в одному з розкішних готелів Парижа. Окрім урочистої частини, організатори коктейль-вечірки потішили гостей розважальною програмою та благодійним аукціоном. Тут просто чудове місце.
Things to do as president of the United States. I would ensure that I would enforce our Constitution of liberty and freedom and the pursuit of happiness.
Багато цікавих людей приїжджає сюди і може також пожертвувати кошти на доброчинність. Довколишня атмосфера наче в Каннах.
I think.
Також Єва вирішила відзначити найщедріших зірок добродійників. Спеціальну нагороду за вагомий внесок у реалізацію програм британської антималярійної спілки, організації ЮНІСЕФ та фонду Elton John отримав David Beckham. Власне, футболіст не був присутнім на прийомі, проте подякував актрисі у відеозверненні. Щодо інших знаменитостей, то захід відвідала міс Франції Маріне Лорфелін. Париж Гала Мандей – перший із серії благодійних вечорів фонду Єви Лонгорії, що відбуватиметься протягом року.